Був військовослужбовцем строкової служби. Після
Кожен по своїй галузі ремонтує автомобільну, бронетанкову, які є поломки, двигуни, ходова. Ні, ну вдіваємося ж, у нас багато речей, які вимазуються, і часто міняємо. От, часто я не в маслі, а два дні назад був в маслі. Зараз друга вже одежа.
А як стираєтесь? <laughs>
Машинка стоїть, порошок, все як положено.
Ходил службу в Десне, потом в двадцать седьмой бригаде. Ну, соответственно, мобилиза-, э, демобилизация произошла. И через все это время опять призвали, и сейчас мы здесь находимся. Там раньше же экономия, наверное, какая-то была, чтобы какие-то там часы накатывать, там километражи, а сейчас же только доехать до позиции километров семьдесят. Плюс там покататься, уже опыта намного набираешься. И по поводу штатных стрельб тоже увеличивается, опыта больше набираешь, это то же самое.
Це, це низ курточки, ну, низ курточки. Сверху, ну, самые простые сам. То есть парадной формы такой, нормальной формы, нормально. Ну так, э, то, что дають нормально, такая вот нормальная форма, то есть там совсем, там совсем другая расцветка. Всем привет, родные. <clears throat> Крем помогает.
А давайте развернемся на дуло, чтобы мы туда.
Бо похвалитися нема чим. Недавно при, позавчора при, з Дебальцева приїхали люди. Вот, шесть человек приехали. Ну, там одежда новая. Вот.
Нова одежда, так. Ну, то есть там іде зимняя курточка, зимние брюки, там нормально. То есть чисто ко- кого-то, кто-то им, на, на когось вийшло ц- ц- ця одежда. На когось вийшло. Нормальний комплект з- зимньої одежди. Це от е, там і берці йдуть, нормальний комплект. Вот, вот, це оце. Це у нас бушлат армійський, армійський щас. Старий. Це на складі, <clears throat> на складі він тут пролежав, сука, там. Це наш бушлат, да. Це наша форма. Організаціям, хто має отношение, <laughs> хто має отношение, все-таки стоит, да. М, да.
Ну, ранення які осколки попадали на неї, звісно.
Покажете, де, де воно?
Ну, це в районі, де у нас вистрелюється така туча туча. Ну, зустрічають, тільки ж по нам, у них такої такої не було, серйозно, щоб вони по нам, ну, з мінометів обстріляли. Ну, так осколки попадали. Осколки для броні це не, не дуже важливо. Ну, якщо по трасі можна і кілометрів п'ятдесят вибігати.
Дуже швидко не змоєш такого.
Да.
Хоча, а ну з якою він швидкістю їде?
Ну, я скажу. Можна.
Дуже хороший.
Я їх воспитав.
Боже, ти що його?
Понимаєте, мені жалко цих ребят, що вони, ну, ну за що вони страдають, я не пойму. От за що страдають ці хлопці? Ну, яка ситуація? Пенсії не платять, води нема от уже скільки. Світ, правда, є, а то, та з пенсіями тяжело. І з водою.
А стріляють часто?
Стріляють дуже часто. Ну, ночі сьогодні не стріляли, слава Богу. Слава Богу, на кроваті сьогодні спали, а то в під'їзді.